Всім привіт, з вами mrLeonsus і Gelion Ігор.
Всім привіт!
І сьогодні ми на сервері VimeWorld будемо грати в міні-ігри. Ну що ж, поїхали. Ми будемо сьогодні грати в Skywars Team і Build Battle.
Поїхали.
Давай,
Знаєш, що ми, Макс, забули зробити?
Та, добавитись в групу, та, давай.
Так, я. Але швидко що зроблю.
О, давай.
Т, У, Є, І, Т, У, Ін, Віте. Парті інвіте, ігрок. Так. Леон. Леонсус 2015. Що за фігня?
Ну.
А, знову Ле. Чому завжди S перетворюється на І, блін? Вже тут третій раз. Игрок Леон, Леон. Леон, неправильно записав Леон.
О, не бачу.
Леон.
Ось.
Є. Все є, Макс.
Давай. І йдемо на господи. Skywars Team.
Зараз заходжу і.
Одну гру на Skywars Team, а другу на Build Battle.
Блін, я зайшов, окей. Острів сьомий давай.
Га?
Острів сьомий.
А. Всім взяв.
Є. Зараз чекайте, хай собі так стоїть.
Ай, блін. Слизь богов!
Чекай, Макс, я ще не зіграв, боже, все. Є.
Віталь, мене слизь богов.
Та молодець, Макс. Я був там собі, в ВК сидів собі там. Справився. Оу є. А в мене є лука, я тобі не дам.
Нагрудник я золотий. Візьми собі на той нагрудник.
А, хто мене б'є? Макс, ззаду!
Він читер! Він читер! Він зразу алмазі броні і всіх замочив. Подивишся потім на відео.
То він не читер. Ти бачив його?
Та, бачу, він повністю в алмазі зачарованій броні і зачарований.
А да, він літає. Да, він літає, він читер. Він адмін.
Давай підемо ще раз, бо типу якось це дебільно.
Да, отключиться. Блін, я нечайно отключиться. А, я дурень. Макс, я головний?
Так.
Ай, пиши на мене то.
А ні, я не головний.
Па.
Я не головний.
Дивно.
Лідер групи вийшов, вивели переміщив лобі. Ні, я не головний.
Ну, ти Макс.
Ти тепер добавляй.
Бо я нечайно натиснув. Я зараз відкрию invite. Invite. Так, игрок.
Я мене так буде лагати народ, я мушу. Ви вже вибачайте, ну. О, ну так я зовсім інше граю. Ну я потім з цим щось зроблю, я не знаю, що в мене з компом там.
Є, Макс?
Та-та-та. Нанесу в ремонт щось типу того.
Так.
Так, острів 7.
Давай от на 7.
Давай. Ні, то не ти! Острів 12.
Ти бачиш прикол, це для двох, для Макс.
А, виходь зразу.
Так. Не граємо для трьох, тому що тут третій може взяти свої речі найкращі. Ну, а що тут?
Чуєш, Віталь?
Що?
Ти в наушниках?
Ні.
Грай в наушниках, бо я себе чую відлуння, це дебільно.
Я не можу, тому що не буде шепіт такий робити.
Тебе і так зараз шепіт є.
Але буде ще більше шепіт.
Просто я себе чую, і це дебільно.
Нічого не стане з тобою.
О?
Так.
А ти можеш мені знов кинути той.
Так, чекай, Макс. Оп, все, є, під'єднався. Ти не повіриш, на мене соєднання пішло, не туди, куди треба. А, ні, все, є, боже. Да, знов підберись. Може, бачите, мене інтернет якийсь взагалі не питав.
Да, все, я підключився, давай.
Макс.
Кидай.
Skywars. Оп, є, хапанув когось на ніжку.
10-й острів.
Зараз. 50 є.
Супер.
Готово.
Ідеально. 32 людини, це, ну, біса. Якщо 32 поділити на 2, це скільки у нас виходить? <laughs> Я забув. Окей. Коротше, дофіга людей.
Зараз, чекай, Макс. 10.
А, я впав. Так, ми зараз почнемо. О, Віталь, привіт. Як се маєш, друже?
Погане діло, то потім мені можуть сказати ну фігню. Опа-па, все, ми заспавнились. Та я пішов на низ. Оля-ля.
У мене речі такі дебільні, що навіть не говорю. Я маю стрілу, маєш лук?
Ні.
Та віддай лук, тварь.
Ні.
Та дай лук, блін.
Ні.
Я тобі зараз людей буду тікати, віддай лук.
У мене нема дві луку. Лук.
Я все чую. Та блін, Віталь, віддай.
Подивишся, які... Ні, не дам.
Ну ти ідіот, я більше з тобою знімати не буду.
Ай! Ти в мене нема лука, дурню.
То ти хвора людина чи що?
Мене врать дебіл, нема лука.
То наш ти говориш, що в тебе є лук, а потім говориш, що в тебе нема лука. Ти якийсь дивний.
А ми там просто посміялися.
А, ти вже будуєшся до центру, ні?
Я не буду, тому що я добуваю речі.
А я будуюсь.
Ресурси. А тебе був камінь, ну ти молодець.
О, у мене залізна кірка ж є. Ендерперл. Угу.
Іди добувай. Ай, заглючило.
Дякую, що мені алмазний полишав все.
А, блін, а мене злізна броня.
Самі алмазні блоки полишав мені.
А! Валю, Валю! Не можу!
Що сталося?
Ай! Та біжи, дурню! Та блін, я не можу, мене вище заглючило.
Ти помер?
Мене вбили.
Ти помер?
Та, тому що мене перше заглючить сильно.
Я чую по відео, як в тебе глючить.
Питання, а як ти так робиш, що ти... Я зроблю 3 бала. Ти хочеш мене.
Ти слідкуєш за мною?
Так, слідкую, слідкую.
Ну то кажи, хто там іде, бо мені стрьомно. Ай!
Так.
Треба, блін, якісь.
Зараз, зараз. О-ла-ла, де ти лев?
Щось підриває.
От герой.
Паутинка є, зараз добуду дерево і все. Зараз буде у нас лук і буде у нас все, що треба. О, та блін, нам мені збити чела якогось.
А ти даш на ВК мік?
Ні, не йду. Так.
3 бала заробиш.
Молодець.
Віталь, допоможи мені, покажи, ну, скажи, хто там йде, чи що.
А до тебе йде повністю алмазник під ніком адмін.
Так сказав круто.
<laughs>
Стоп, а де пал... А, я туплю, люди, я туплю.
Що собі шукаю гарні речі, тобі скажу. О, Макс, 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 швидко перескакуй! А, ще не треба. Єдине, що я бачу ботрушку. Це є форплекс.
Все, в мене є лук, в мене є алмазний меч і жемчуг.
Швидко перескакуй, Макс, Макс, швидко там є речі тут, недалеко.
Куда?
Та вперед іди, там алмазні речі є.
Навіщо, як мене зараз б'ють?
От так зараз б'ють. Там вже стріляють від метрів від тебе.
Взагалі то я стріляю, ну <laughs> окей. Зараз завалимо.
Я знаю великий прикол в цій грі. Можна, знаєш, що зробити, вилізти просто на дерево, на наше латенське. То дерево можна полізти.
І?
Блін, це реально легко, там тільки так перетнути.
В нього є лук, тварь? Давай, біжи, біжи. Я ж вже трошки розівчився стріляти, давно не грав. А ні, то в нього алмазний топорик. А якщо мені піти зараз до нього?
О, там вже дерево горить, як дерево горить.
А давай я кину зараз ендерперл і замочу його.
Я тебе фіг його замочу, Макс. Я тобі це обіцяю. Ну, так класно дерево горить. Прикольно.
Де він?
А він десь полетів, він певно на низу. А, та, він на низу. А, він на низу ховається. Хто переможе? Хто переможе? Лом.
Я, понятно. Ну, він мені хп навіть не зняв. Півтора хп зняв.
Він дурень всі реси втратив на того.
Йо, в нього тут. Ні, в нього тут дебільні речі, напевно. О.
Макс, Макс, знаєш що, ти піди в ВК Мікс і там подивись, я там за 3 бали можу отримати цей. Один підписник, 1 бал.
Так, зараз я виконую якісь речі не потрібно. Динаміт то потрібна реч. Так, ну я зараз.
Хорошо, у мене завтра буде 20 підписників, Макс.
Добре, Віталь.
Зараз 15. У мене там такий прикол. Що не можу сказати? Ой, люди, люди, люди. У мене насморк і ще я хворий, напевно.
Це добре.
Землюха. Не добре.
О, якщо мені. Рискну, рискну.
На-на-на-на-на-на. У мене найбільше питання, як вода так може текти проти течії? Типу, тут іде, тут іде. Типу, на звідси початок бере, я поняв. О боже, тут дуже добре. І звідси початок бере. А, тут удар розгорівся, так?
Га?
Я не до тебе, Макс. А, ні, тут два дерева згорівших, вау.
О, сніжки. Тут, по ідеї, ті будуть оновлюватися сундуки. О, тут
Угу.
Чел, що взагалі алмази не поклав.
Ти мене що хорош. Макс, будеш розжати на ото, що троє чела залишилося, і ті. Хочеш почути прикол?
Угу.
Один чел в центрі, а другий. Та хуй. А другий я не знаю.
Deathmatch зараз, Віталь, а я тут ніяк не виживу. Наш я ендерперл тратив, наш я тратив ендерперл.
Просто втікай. А Макс, знаєш, що там прикол, там є три виходи, тому що там один міст підірваний, другий цілий.
Я бачу тут виходи, бачиш, де я бігаю?
Я не можу бачити. О, все.
Бачиш?
А, чекай, не можу. Де то, Лоренс во. Бачу.
Класно, Віталь, повезло мені. Тут такі. А, зараз я. Тут такі речі впали. Там
А чел один алмазці, зараз шукає речі прикольні. І зараз він йде до тебе, Макс. Осторожно.
Де він
Ну де стріляй лук в тебе. В нього лук Я не бачу, це простий лук. А простий лук, Макс, не хвилюйся.
Де він?
Іди, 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 там. Давай швидше, тому що тут. Макс, давай швидше! Давай, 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 біжи, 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 біжи. Є, все. Там лаву обережно.
А!
Попав?
Та, треба було щось. Ні, я в лаву впав. Треба було щось сказати.
Ось він за тобою біжить.
Блін.
Ой, тобі капець побіг.
Я тікаю.
Ой. Та другий міст є. Макс, там другий міст, бачиш, там переломний. Біжи до нього швидко. Перескакнеш і від... А, ні, він хоче тебе. А він хитрий. Він робить менші круги. Макс, зменши свій круг.
Та все, вже я мертвий тут.
Тримайся до змачок, дебіл. Ну ти лоль. Він просто до змачок втриматися і все.
Ладно, Віталь, давай на Build Battle швидко є.
Окей. Добре. Я забув навіть зайняти час собі, йошкін кот. Ой, певно, вже спереду не вилажу, тому що мені вже жарко.
Давай, Віталь, швидше.
Зігрівся.
Віталь починає майже, давай. Чуєш, Віталь?
О.
А, все добре. Я встигну зробити селфі.
Бати. Social матч. Блін, тут зробили? Ковер самоліт заказав.
Встигну зробити селфі.
І машина.
Та блін, я вже недавно будував машину. Це що таке?
Машина теж легкотня робити, Макс.
Ні, я не вмію.
Що ти лох?
Буває зараз.
Блін.
Будь здоровий.
Певно так чих. Дякую. Певно там як чихну, там певно всіх ноги заклало. <laughs>
Я просто експериментую, я ж типу не будував, не хочу.
<coughs> Бляха-муха. Тихо, не сране. Блін, щось машинка буде завелика, я вам скажу.
Я теж велику роблю дуже. Ну як дуже.
Ой. Так. Значить, тут у нас тут раз. Колеса у нас. Макс. Авторські права.
Угу. <laughs> До речі, на моєму каналі, напевно, вийде відео, я впевнений. Просто я буду читати свою поему про восьминога. У нас, коротше, в класі Оля Карпо. Моя однокласниця, вона осьминог, коротше.
Макс, краще не говори, тому що він на то дізнається, на тобі голову щось відтягне тобі щось від чогось.
Угу, хай спробую. <laughs> Так.
Авторські права. Ну, так смішно було сказано, люди, я не знаю, шкода, що ми не
Вона каже, що коли я згадую її в відео, це авторське право.
Пишіть нам комент.
<laughs>
Пишіть нам це комент, чи таке існує авторське право.
Якщо вам цікаво, подивіться авторські права Ютубу, типу, ну, я впевнений, що це блін.
Такого нема. Угу. Ну, така прикольна машинка вийшла.
Я не знаю, що це виходить в мене, що за бога.
Ти би бачив мене. Капець. Люди, ви зараз це побачите. У мене машинка, це капець. Да, це повний капець. Якийсь майстер. <laughs> Ай, боже, це так смішно виглядає. Ой, я знаю, що я зроблю.
Що? Твоя машинка?
Да. Не знаю, бережок. Я не буду говорити, що це таке.
Це трактор?
<laughs> Побачиш, Макс, побачиш.
Це трактор?
Ну майже, близько, близько. Щось похоже на екскаватор.
Але той Віталь, ти не вгадуй, типу, Віталь.
Добре.
Не вгадуй, типу, ото твоя, типу, ставлю тобі гарну оцінку.
Чекай.
Ти, типу, ну, став як є.
А де мої дерев'яні ступні? Ступні?
Я зробив це криво. Ну, я ж кривий від природи.
Всі чули, він кривий, він кривий, він кривий.
Буває.
Я записав.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Чим більше лайків.
Ли. Канал. Так, ну, зараз такий непоганий. Ну, я не знаю, що це взагалі виходить, як убожество якесь.
У мене нормально вийшло, Макс. Мама, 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 Макс, мама, Макс. Блін, я все правильно зробив, але не так, як мусив. А-а-а. Карабаст. Так, раз, два. Та швидко все робити, люди. Бо якщо не встигне, нам конець. Тоді... Ой, добренько. Тут у нас так. Туди, туди, туди. Туди. Так, є готово.
Що, у тебе виходить, Віталь?
Так і є. Трохи є. Так.
Не забудь зробити. Ладно, не буду казати.
Можна зараз зробити було класно, якби було завдання зробити велетенського восьминога. Ой, було б ржачно.
А я будував?
<laughs>
Ні, я будував кальмара, здається.
Ну, восьминог. Живе на світі восьминог. Ім'я Карпо Оля. Карпо, Карпо Оля. Карпо, Карпо Оля.
У мене машинка така прикольна вийшла, що, напевно, таку не будував класно.
Так.
Ну і тут закривається. Ось так. Ти встигаєш, Віталь?
Так і є. Шутите? Ну добре, можеш підійти.
У мене такий типу пікап, ну, мені подобається.
Пікап. <laughs> Сам признайся.
А що мені скривати?
Ой, о, боже, так класно зробив, тебе бачу, Макс. Обалдеть, я так класно зробила. Забув одну штучку зробити. Поки зробити стекло. А, не можна. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Захворів же, Віталь?
Таке є. Зараз. А, ні, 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 то не таке не блок, блін, де він є?
Ні. Так, що треба скрін зробити собі.
Алло.
Я думаю, я можу тут виграти. Блін, я ідіот. Ні, майже.
О, є, о, є.
Ладно, вже не буду нічого рухати. Що є, то є.
Ай, не встиг. Ужасно.
<laughs> Да, ужасно. Це просто убожество.
Буду ждати, що це ти, Макс.
Я не будую убоге. Я будую нормальну машину.
<coughs>
Це автобус, типу, окей.
Оце Автобусом на міліцію нема різниці, Макс. А з того, де задній хід, стопа. І що так зробив? А, да. Ого, ого. Ти бачив, Макс, ну ти класно.
То твоє, та?
Де колеса? А, колеса знизу. Це дебілізм.
Ні, це дебілізм. То колеса, то не колеса, то підставки, типу.
Я поставлю окей, тому що машина.
Ну, це непогано.
Прикольно, я поставлю окей.
Я окей поставлю.
І?
Тут ти?
Так. Така класна машина. Ні. О, є.
О, ніфіга сі!
Оце класно.
Тут поставлю, не знаю, нормально.
Мені подобається.
Я чесно, прикольно.
Прикольно, прикольно.
Ні, чесно, класно, що я придумав.
Ого! Нехило, я поставлю окей.
Це не...
Нормально. Тут твоє! Блін, я б сказала нормально. Ось ти москаль.
Ну, то тобі сподобалось, що ти маєш ставити погано, чи що?
Ні? Що тут пише? Пумо. Пумо що пише. О боже! Ужас! Півгодини робив пуму, ніж написати машинку. Ну, ти дура.
Яке пуму. <laughs> Ні, я тут поставлю ужасно, ну це таке.
Оце... Я поставлю окей. Це Максим, типу дорога, це маленька машинка, це прикольно, це прикольно. Тільки просто чого не встиг зробити. Це дуже прикольно зроблено. Я не спорю. Ой. О, є, оце клас.
Ну, непогано, я поставлю тут, окей. Тут підвіска така, не.
Все, це окей.
Ну, окей. Ні, таки пікап, так, класно дуже.
Мені подобається. Хто переможе? А тут.
Це типу лімузин мав бути. Ну, не докінчив.
Ну він не. Я поставлю окей, тому що він вийшов. Ну, може, чел, він півгодини робив лімузин, що? А, він нижні блоки став півгодини, ясно.
Ти на третьому місці, красава.
Я таки думаю. А я теж на третьому? У мене 42 бала.
Ні, ти на третьому.
А, 20.
У мене 32 бали.
А, 32. Ну, тут купа балів.
Ну, давай йдемо вже на лобі 21. Будемо закінчувати відео.
А. Ну да. Давайте наігралися. Блін, не туди зайшов. Ай, надо це.
Думаю, завтра ми теж випустимо відео, або завтра, а потім я не зможу, хіба в суботу десь так.
Про Карпо.
А ви заходьте на канал Gelion, Ігор, і там буде цікаве відео. Так, давай до свинки, Пепе.
Свинка Пепа, ти моя милая. Свинка Пепа. Ну, як то говорити?
Ну що ж, і з вами був mrLeonsus і Gelion Ігор. Всім доброго здоров'я, всім па-па.
Всім па-па!